Для того, аби облаштувати укриття в одному з дитячих садочків міста, працівникам закладу знадобилося три тижні.
Тут була земляна підлога, тут не було додаткового запасного виходу, тут, звичайно, було дуже вологе повітря. Ось, умови не відповідали належним. Нашим працівникам і разом з батьками, звичайно, довелося виконувати земляні роботи. Ось, і приходити сюди і в вихідні дні. Ми розставляли меблі, ми розмальовували стіни, ми створювали дитячі ігрові зони. Все необхідне для того, щоб діти почували себе комфортно. Тут у нас знаходиться санітарна зона для дітей молодшого віку і, звичайно, підведена вода. Тут знаходиться у нас все необхідне на випадок прохолодної погоди, теплі пледи, ковдри. Ось тут ви можете побачити ще одна санітарна зона. Це два портативні туалети, які ми придбали коштом батьків. Є у нас аптечка для медсестри з усіма необхідними засобами. Є необхідний запас їжі, одноразовий посуд, соки. Це на випадок тривалого перебування у сховищі. Є достатню кількість запасів питної води. З розрахунку на одного чоловіка два літри.
Одночасно в укритті площею двісті квадратних метрів можуть перебувати двісті чоловік.
В нашому садочку зараз перебувають більше ста дітей, і серед них більше тридцяти із інших садочків. У нас вже відпрацьований алгоритм дій, кожен знає своє місце. Ми заходимо з тієї сторони в укриття, перебуваємо в укритті, коли певний час, і по закінченні тривоги у нас є ось тут запасний евакуаційний вихід. На випадок того, що якщо буде завалено або заблоковано основний вхід, ми користуємось ось цим виходом.
У Житомирі дитячі садочки відновили роботу з травня. Головною умовою є наявність у закладі укриття.
Сьогодні працює тридцять шість садочків, з них вісім садочків ще готуються, які почнуть працювати ті, коли будуть завершені ремонти. Поки не буде по всім умовам завершені ремонти, садочок не відкривається. І діти, які повинні ходити і зараховані в ті чи інші садочки, які не працюють сьогодні, зараховані в інші садочки.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.